Я вас всіх вітаю, мене звуть Irena і ви на каналі Фінанси та інвестиції. Прошу підписатися, клікайте також на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Як я обіцяла минулого разу, ми будемо говорити сьогодні про борги. Як ж їх позбутися і взагалі звідки вони беруться. Насправді хочу сказати вам, що все набагато просто, просто потрібно зрозуміти, за якою стратегією, за яким фінансовим планом я хочу жити. Чи я хочу жити в мінус і мені так комфортно, чи я хочу жити в плюс, бо я хочу забезпечити собі, своїм дітям гарне майбутнє. Так? Хтось може сказати, що особливо чула такий момент серед віруючих християн, які одна жіночка сказала мені наступні слова, що складати скарби собі треба на небі, так як пише Біблія, і не думати про земне. Так воно чи не так, Біблія, скажімо так, відповідь дає на це все неоднозначно, тому що якщо розібратися більш детальніше, так воно, Біблія суперечить сама собі, але якщо читати її в комплексі, ми маємо зрозуміти, і ми розуміємо, що все Богом створене так, як треба, просто все повинно бути в балансі, так, і все повинно бути по пріоритетам. Без грошей, на жаль, ми не зможемо нічого в цьому житті купити. За все потрібно платити. Так? І той, хто говорить, що гроші – це не головне в цьому житті, то дуже-дуже блукає десь ця людина. Так? Гроші – це найважливіший інструмент в нашому житті. Якщо ти ним не навчишся правильно керувати, тобі буде погано. Так? На жаль, цьому всьому не вчать ні в школах, ні в інститутах, ні в університетах, коледжах, не говорять, не проговорюють про це, так? Яким чином керувати грошима, як робити, щоб гроші робили гроші і так далі. Але насправді з нас завжди вимагають гроші. Підеш, треба заплатити за електрику. Підеш ще кудись, треба заплатити за воду. Треба за газ, треба за бензин, треба за те, за се. Тобто адекватна людина з аналізатором розуміє, що якщо я не навчусь керувати грошима, я опинюся в ямі, борговій ямі. Отож, поки ми тут на землі, потрібно якось не просто кінці з кінцями зводити, так, а гарно жити, процвітати і вчити цьому людей. І також своїх дітей. Це також дуже важливо. Стосовно Бога скажу, що навіть в Біблії написано, що Бог не просто, він любить тих, хто вміє керувати талантами, хто вміє керувати грошима. Так? І навіть на небі буде що? Буде позолочений, так? В сяйві весь буде новий Єрусалим, тобто це місто певне, так?
в якому будуть вибрані. Ось, тому наш Бог також любить багатство, також любить успіх. Наш Бог не може бути в бідності. Ось, а це стосовно так відволіклася. Далі, давайте продовжимо стосовно боргів і як же їх погасити. До прикладу скажу так, давайте розберемо такий приклад, що якщо людина має, ну, наприклад, гіпотетично, я не буду зараз називати ім'я, прізвище і так далі, просто знаю, що одна дівчинка так мала дуже багато кредитів і не могла винести це все. Замість того, щоб погашати їх, вона брала інший кредит, щоб погасити попередній. І так круг робився. Так? Що ми маємо? Ми маємо боргову яму. Як з неї викарабкатися? Мій досвід показує таким чином, що ви повинні знайти декілька джерел доходу додаткових. Так, це буде тяжко, але все-таки додаткових, і відкладати. Так? Поки ви відкладати, щоб погасити кредити. Поки ви погашаєте кредити, так, ви також собі повинні платити. Ось такий момент 5 хоча б відсотків. Це також дуже-дуже важливо. І далі, давайте повернімося, як же погасити борги. Якщо ви, до прикладу, маєте великий кредит, так, гіпотетично там на 100 тисяч гривень, так, далі середній кредит, там, наприклад, там, не знаю, 40-30 тисяч гривень, так, і маленький кредит в сумі, там, не знаю, 5, 10, 20, 15 тисяч гривень. А що потрібно зробити? Ви повинні зрозуміти, що все потрібно закривати, кожну дирку потрібно закривати по чуть-чуть. Тобто починаєте з маленького. Тобто ви повинні закрити кредити отак на 5 тисяч гривень, потім на 10, потім на 15, так, щоб отак воно йшло. А чому таким чином? Таким чином, по-перше, у вас розвивається відповідальність за керування, так, своїми грошима, як правильно керувати. По-друге, ви не втопитеся. <laughs> Так, є таке слово. Ось я зараз не буду з цими термінами. Я вам зараз поясню просто по-простому, щоб ви розуміли. Просто ви не втопитеся, так? Тому що це реально великі суми, і до цих сум потрібно привикнути, і до цих сум потрібно підійти легенько, акуратно. Тобто ви погасили там на 3 тисячі гривень, потім легенько погасили на 5 тисяч, так? Ось таким чином. І далі вже йдете до більшого. Ось, саме таким чином я рекомендую погашати кредити, борги. Ця система, так, ця стратегія дійсно вона діє. І це не я придумала цю стратегію, так, я свого часу також проходила курси, так, по фінансам, і саме таким чином я свої кредити закрила, слава Богу. І всі мої учні також таким чином закривають собі кредити і борги. Ця стратегія дуже класна, вона дуже діє.
І я всім їх рекомендую. Отож, я сьогодні коротенько розібрала про борги, як же їх погашати. Також на кінець скажу вам такий невеличкий секретик про те, як не брати борги, кредит. Так? Ось, як вижити без оцієї такої пастки, яку придумала держава, чи хто там придумав це. Так? Все дуже просто, ви повинні відкладати собі. Коли ви будете накопичувати собі, наприклад, у вас якась сталася ситуація, так? А ви регулярно на протязі кількох років, у вас є фінансовий план, ви його притримуєтеся, дотримуєтеся, маєте дисципліну, відповідальність перед собою, так? Ось, і перед своїми <laughs> звичками і так далі. А ви, що сталося, ви берете і залазите в свою, наприклад, фінансову подушку безпеки. І що далі? Далі ви виняли, так, з того там, чи конверта, так, чи сумочки, чи чогось там, гроші, так, там, скільки вам потрібно було, не все, не повністю все, витягнули, потратили там на щось там потрібно, далі заробили і поклали на місце. І чуть-чуть ще закинули. Це якби проценти, скажімо так, ось, які ви би сплатили в банк, якби ви, наприклад, погашали. Так? Тобто, і якщо ви погашаєте на протязі, там, наприклад, там, місяця, ось, то можна не класти надлишок. Але якщо ви погашаєте, наприклад, собі, так, більше 2-3 місяців назад, так, то ви повинні розуміти, що вам потрібно покласти ще надлишок собі процент. Ось така невеличка хитрість. Я не знаю, чи всі це зрозуміли, чи всі таким методом користуються, але, по-моєму, це дуже класний метод. Ти позичаєш сам в себе. І потрібно розуміти, що коли ви привикнете так жити, набагато простіше буде, тому що різні ситуації бувають в житті, не всі готові до таких ситуацій, так, зараз всіх розпорошувало по всьому світу, так, і в кожної країни є своя, скажімо так, система, так, проживання і так далі, закони, правила. І не всі розуміють, що якщо щось трапиться, там чи аварія, чи захворів і не вийшов на роботу, там, чи бізнес щось не пішов і так далі, то ось якщо ви маєте отакий ваш резерв, додаткові кошти, так, які ви відкладаєте регулярно, ось саме вони вас будуть і спасати, повірте мені. І це потрібно робити на постійній основі. На постійній основі, не потім, не якось. Хай це буде там, не знаю, там 5 доларів, долар, 10 доларів, 50 тисяч доларів, там 500 доларів, 1500 доларів, неважливо. Саме головне, щоб ви звикли ось це робити. Тобто звичка відкладання. Без цієї звички відкладання ви не зможете в подальшому взагалі існувати. Взагалі існувати. Ось, у мене на сьогодні все. Надіюся, вам було сьогодні корисно. Якщо це так, підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Також, хто має класний метод для погашання боргів, прошу писати в коментарях, буде цікаво почитати. І всім решта також. Всіх па-па, цілую, до наступної зустрічі!